Ми сьогодні проводимо опитування. Одразу запитання з приводу подій у Ватикані хотілося б вам поставити. Власне, чи допоможе зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані припинити війну? Таке опитування триває в нашій YouTube-спільноті. І, власне, варіанти відповіді наступні. Я прошу вас обрати якийсь із них. Так, це шанс для миру, ні, це лише символічний жест, і треба дочекатися конкретики.
Ну, звичайно, що дуже позитивно, що зустрівся, тому що все рівно особисте спілкування, особисте спілкування. А тут цікаво, що Вольц сказав, що це взагалі була ініціатива Трампа, значить, комусь ця зустріч була більше потрібна, ніж, наприклад, Зеленському. Це дуже позитивний сигнал. Стосовно, чи припинить воно війну, ну, звичайно, що це тільки проміжний етап. Я б тут четвертий варіант додав, якщо от через 5 хвилин Путін нарешті зробить гарну справу і здохне, наприклад, так, тоді можна говорити, що війна буде закінчуватись, оскільки я вважаю, що поки Путін при владі, він буде відчайдушно чіплятися за неї, а для того, щоб чіплятися за неї, це треба продовжувати війну.
Ось так. Не дуже оптимістично. Ну а що тоді в такому разі означає припинення вогню, про яке він оголосив сьогодні? Перемир'я на 9 травня, 8, 9, 10 травня. Будемо мати тишу, я так розумію, в повітрі, принаймні. Так. Чому він пішов на цей крок, на ваш погляд, пан Тарас?
Ну, знаєте, він же ж святкує День Побєди. Якось не дуже буде приємно бачити, як Сі Цзіньпін і всі інші, хто запрошений, будуть так нервово дивитися в небо, чи то СБУшники запустять дрон, чи щось подібне, чи інші спецслужби. А це виключно для того, щоб гарно відсвяткувати, для того, щоб продемонструвати свою силу. Ну, як би там, ну, я тут же запросив людей і так далі. І, звичайно, Да, виключно безпековий захід.
То це безпековий захід.
Ну, і він би озирався постійно. Україна може оголосити, наприклад, за день до так званого святкування, що Україна не гарантує безпеку всім, хто буде на Червоній площі. <laughs> Хто там буде знаходитися далі, як в тому анекдоті.
Ніхто не приїде.
Да, тепер дивіться за їхню реакцію. Ну, якщо серйозно, ну, він декілька в дійсності цілі. Це святкування. Далі Путін боїться виходу США з перемовного процесу. Єдина країна, яка... От США сказала, що ми виходимо з перемовного процесу. Всі дії Путіна останніх днів показують, що вони дуже не хочуть цього. Оскільки це перервається така ниточка зв'язку з США, не дає можливості обмазувати подальшому США кров'ю України. І, звичайно, що вони дуже нервуються з цього приводу, тому вони такі Ми не повністю будемо припиняти, ми тут готові там жест доброї волі показати і так далі. Ну, це така це називається у них, у ФСБшників називається типова ФСБшна розводка.
Ну, власне, вони це так і назвали. Пєсков. Було 30 годин, тепер 3 дні. Яка вірогідність, що все ж таки настануть і 30 днів перемир'я, на яких наполягає Україна? Як ви вважаєте, чи не є це, ну, все ж таки позитивним кроком до досягнення більшої мети про 30 днів, на якому ми наполягаємо?
Я сказав, якщо через 5 хвилин здохне Путін, тоді це можливо. Чому? Тому що, дивіться, вони ж висувають нові вимоги, які залишаються старими. Тобто Україна повинна покинути Запорізьку, Донецьку, Херсонську область. Те, що заявив Путін 14 червня минулого року, воно не змінилося. Далі вони висувають абсолютно неприйнятні вимоги щодо перемир'я, додаткові, що Україна повинна припинити отримувати допомогу від західних країн, припинити мобілізацію, відімкнення від розвиток і так далі. На що ЄС вже сказав, що цього не буде. Навіть американці сказали, що цього не буде. А це, ну, абсолютно невиконувані вимоги. От і все. Тому я не бачу, як це можливо реалізувати.
Багато хто очікував на початку року, принаймні, що 9 травня буде якесь завершення війни. Навіть були такі статті, виходили, прогнози і так далі. Багато чого на цю тему було, що 9 травня для Путіна символічний і зручний день, аби оголосити <clears throat> про завершення взагалі війни. Яка вірогідність?
Я вже сказав, <laughs> яка ймовірність, коли якщо через 5 хвилин його не буде.
Ніякої, да? Поки не здохне, я зрозумів. Так. Да.
Ну, давайте так. Те, що вони щось викручувати будуть навколо 9 травня, це було зрозуміло з єдиною метою, щоб гарно відсвяткувати. Це єдина їх мета, а то якось некрасиво буде, якщо Сі Цзіньпін буде прилітати, наприклад, в Внуково, урядовий аеропорт, а в цей час буде, там план ковер, і ти не зможеш приземлитися.
А там план ковер.
От. Ну, це демонстрація буде безсилля росіян організувати безпеку навіть у Москві. Тим більше після того, як у нас отримав травму на виробництві генерал російської армії під поетичною прізвищем Москалик, так, і достатньо важливо.
Українець. Українське прізвище в людини було.
Ну, не знаю, там, на яке там прізвище, там, да. Ну, головне, що отримав те, що потрібно від нього. Тому це демонстрація того, що він безпеку навіть не може забезпечити для своїх генералів. І це головна мета. І далі, це ігри з перемир'ям, це затримати Сполучені Штати Америки, щоб вони не вийшли з перемовного процесу. Тому що єдина людина, яка, ну, в принципі, дві людини, які будуть дуже непокоєні цим, це Путін і Віткофф. Путін, тому що розуміти буде, що назад шляху вже не буде, а у Віткоффа тільки пруха пішла. Тільки людина тут вирішує, тут крутиться, там щось, там крутиться.
А виявиться, він більше нікому не потрібен буде.
А ви думаєте, цей вибух автомобіля генерала і візит Віткоффа – це випадковий збіг, чи все ж таки?
Та ні, я думаю, що це планова робота. Ну, можливо, там, ну, сказали, що СБУ. Ну, росіяни, параноя починається. Це дуже добре. Знаєте, це як в анекдоті, знаєте, ну, про це, як студенту. Спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка на тебе. А це принцип роботи Мосаду. Точніше, тактика Мосаду. Приб'єш 10, а потім 100 починають боятися. І скрізь шукають, починається параноя, руйнується довіра всередині Росії і російських владних структур і так далі. Так воно і працює, нехай думають.
Ну, поклав на стіл Лавров дещо знову, власне, дав інтерв'ю американським ЗМІ, тепер вже його запрошують американські ЗМІ на інтерв'ю. Ну і, власне, там повторив свої вимоги, ну, власне, російські вимоги щодо припинення війни, серед них відмова України від вступу до НАТО та позаблоковий нейтральний статус, подолання наслідків правління неонацистського режиму шляхом демілітаризації та денацифікації. Це цитата була з його слів, не якби, та, визначення російського суверенітету над окупованими тимчасово територіями, скасування санкцій, судових позовів, ордерів на арешт, повернення заморожених на заході російських активів і гарантії безпеки для Росії.
До цього губозакатувальну машину він не запитувався.
Ну, максималістськи знову, да?
Ні, ну давайте так. Це, ну, росіяни продовжують грати свою... Ні, в чому проблема, ви повинні розуміти? Тому що російська політика побудована наступним чином. Якщо перша особа щось сказала, як Путін сказав, це ж перелік вимог, які Путін сказав 14 червня, я зараз пам'ятаю цю дату, 24-го року.
Угу.
Що припинення вогню починається з того, коли Україна покидає адміністративні кордони Запорізької, Донецької, Херсонської та Луганської області, відмовляється від НАТО, і тільки тоді вони починають думати. Проблема в тому, що вони думали, що на осінь минулого року у них буде значно краща ситуація. Пам'ятаєте, вони ж думали, що вони і Харків захоплять, що вони зможуть хитнути Європу таким чином, що зможуть через прихід різних сил в Європейському Союзі. А нічого не вийшло. Далі і не все так сталося, як гадалося. І тепер, звичайно, що вони не можуть. То Лавров говорить те, що говорить Путін. І вони не можуть відійти від цієї рамки, тому що так сказав перший. Тому я говорю, все може змінитися, перемовна позиція тільки у разі того, коли станеться щось добре з Путіним, тобто він здохне. От і все.
Ну, от, власне, пане Тарасе, яка кінцева наша мета, кінцевий вихід з цієї ситуації? Адже от є план, який цитує Reuters, що Трамп пропонує і Києву, і Москві ось такий формат, що припинення вогню по лінії фронту, вихід з Харківщини, вихід там з частини Миколаївської області, заморозка, визнання Криму де юре, Україну ні до чого не зобов'язують нічого там визнавати, все це тимчасово окуповані території, і так завершуємо війну.
Ну, от. А ми кажемо ні. Ми не згодні. Ми розуміємо, чому ми не згодні, бо це для нас несправедливо, це суперечить законодавству, багато там моментів. Але чи будуть кращими умови? Яка вірогідність того, що будуть кращими умови?
Будуть.
Яка
Програми, які нам намагалися намалювати. Спочатку 500 мільярдів підписуйте за 2 години, коли були спрямовані в правильному напрямку дипломатично. Потім було 350 мільярдів, потім 120 мільярдів, тепер виявляється, що і цього немає. І так далі. Ну, давайте так, є ж спільна позиція Європи та України, яка передбачає цілісність нашої держави. Так, це раз. Ну, що значить, ви визнаєте Крим де юре? Ну, спробуйте визнати Крим без Європейського Союзу. Ну, це називається взяти на понт. Ну, спробуйте, ризикніть, <laughs> посваритися з Європою.
До речі, наскільки, пане Тарасе, якщо я не плутаю, то навіть Китай і Білорусь, такі, ну, в принципі, прихильні до Росії країни, не визнали.
Не визнали, звичайно, тому що дивіться, ну, дивіться, це визнати, коли там починають лякалки це лякати. Ну, спробуйте, ризикніть. Чому? Тому що це абсолютно сварка з Європою приблизно надовго. А ну, по-перше, там ще я точно не знаю процедури, якщо не помиляюся, це взагалі рішення Конгресу буде. В Конгресі це точно не пройде, можна навіть не сумніватися. Це раз. Друге, це порушення...
Ні, чекайте, це лінія державного департаменту, що ми визнаємо, що не визнаємо, тому це Рубіо.
Ні, тут я підозрюю, що це не Рубіо, я підозрюю, що це Віткофф. А все ж таки ми бачимо знаки конфлікту між Рубіо та Віткоффом, тому що Рубіо щось там наговорить, не маючи ніякої відповідальності, не маючи ніякого статусу, а всі Віткофф, да?
Віткофф. Віткофф.
А всі шишки летять на Рубіо в дійсності, тому що він представляє державу, його призначав Конгрес. До речі, європейці не хочуть окремо зустрічатися з Віткоффом. А вони запитують, а хто це такий? Ми хочемо бачити представника держави. А представник держави хто? Рубіо. І я думаю, що Віткоффа будемо втрачати, точніше, вони будуть втрачати скоро, тому що, ну, там буде ротація команди. Далі, стосовно лякалок, що ми вийдемо з перемовного процесу. Ну, давайте по цих пропозиціях пройдемо. Так. Буде, звичайно, краще, тому що час працює на Україну. А, дивіться, ну, йде падіння ціни на нафту.
Яким чином це працює на Україну?
Росіяни вже говорять про секвестр бюджету. Тобто ті удари, які, тобто то цунамі, яке запустив Трамп з світової економічної кризи, автоматично знищує економіку Росії. Причому з обох боків. Немає можливості продавати нафту, як це було за попереднього президента. Це неможливо, тому що Трампу не потрібна нафта. Далі удари України по їхній нафтогазовій інфраструктурі, які нарощуються, які суттєво їх підірвали.
Скорочення попиту з боку Китаю, в тому числі, коли зараз Китай пресингує США, вони девальвують юань. Це означає знецінення резервів Росії, які номіновані в юанях. І росіяни тепер будуть змушені девальвувати рубль стосовно юаня та інших валют, в тому числі.
Ну і девальвують рубль, потерплять там місцеві в них, нічого страшного.
Не так все просто, не так все просто. Це криза виникне, тому що, по-перше, вони будуть ще більше знижувати, девальвацію проводити до розміру мит, як це робив Китай. А це криза торгівлі, в першу чергу, буде з цим пов'язана. І дивіться,
Ну і як довго цього ефекту чекати, що вони не зможуть продовжувати?
а це швидше буде йти, тому що це залежить від розвитку рецесії, яка вже запущена. І Трамп не може зупинити ці процеси. Вони вже запустили. Я підозрюю, що оскільки якщо вони про бюджет вже зараз говорять, дивіться, це ще перший квартал тільки закінчується. Я думаю, що десь до середини літа ми багато чого цікавого будемо спостерігати в Росії. Те, що російській економіці інсульт з інфарктом і всіма супутними, це коли вони заморозять банківські вклади під різними соусами. Вони можуть не оголошувати про замороження банківських вкладів, як це було в Радянському Союзі, коли раптом почали обмінювати 50 і 100.
Пан Тарасе, тут би в нас не заморозили, в нас же теж в травні про дефолт говорять.
Та ні, де заспокойтеся, там договориться, це, ну, журналісти, знаєте, це закон медіа, погані новини краще продаються.
Я перепрошую.
Слухайте, та домовляться, у нас, по-перше, форс-мажори йдуть і по паперах, я думаю, що там перемовини будуть. По-друге, я думаю, що якщо вскрити, хто сидить в цих варантах, які в 2014 році, там багато цікавих українських прізвищ можна побачити, хто в дійсності є володарем українського боргу.
Так.
Так що я думаю, що це люди не хочуть, щоб їхні прізвища сплили.
Пан Тарасе, все ж таки американці зробили багато зусиль, аби дійти до якогось документу, ну, який принаймні нам представили. Тобто в них є оця опція спілкуватися із росіянами, і з нами, з Європою. Вони це можуть, реально, вони єдині, хто це робить. Ну і, власне, як ви вважаєте, цей документ, який вони підготували, ну, взагалі в нього є якась перспектива бути підписаним?
Ні. Ну, Путін же сказав, що він хоче.
А навіщо Путін тоді веде ці переговори про цю угоду, якщо він не буде підписаний?
Ну, я вам сказав, йому вигідна розмова з Путін, з Трампом. Він замазує Трампа, знищує авторитет Сполучених Штатів Америки, гойдає Сполучені Штати всередині, в тому числі політично, увесь світ гойдає. Їм цікавий хаос. Нічого вони підписувати не збираються, навіть теоретично, щоб там не написали. Тим більше, що вони висунули абсолютно неприйнятні вимоги. Наше завдання – будувати власну оборонну промисловість, ракети, ухвалити от законопроект 12248, 58, який в парламенті так і не пройшов, тому що якась купка цих незрозуміло на кого працюючих антикорупційних.
Давайте не цифрами, а по назві. Про що це законопроект, ви який ви згадуєте?
А законопроект, який зменшує купу штрафів на одну дію на українських виробників зброї. Ти там щось зробив, і на тебе по три штрафи приходять. Цього мараз.
А чому, в чому проблема? Чому ці штрафи виникають?
А тому що таке адміністративне регулювання зробило. Ну, наприклад, є багато Проблем, які можуть зіткатися виробники зброї. Виробники, не імпортери, виробники зброї. Ну, наприклад, чи може бути затримка з постачанням якихось речей? Може бути. Але коли тобі накидують штрафів або арештовують твої оборотні кошти, наприклад, на рахунках казначейства, це маразм, тому що немає грошей для того, щоб розвивати виробництво. Далі, заборона на експорт підприємствам ВПК, теж маразм, недозавантажені підприємства, люди тікають за кордон. А ось є можливість інтегруватися, в тому числі в міжнародні структури і міжнародні ланцюгові зв'язки, залучати кошти за кордону і так далі. Цього, на жаль, немає. Офіційно, правда, у нас не заборонений експорт, ліцензії просто не видають, от і все. Отут починається плутанина, коли ми змішуємо в одну купу імпортерів зброї, які мають багато недовиконаних контрактів, і виробників зброї. Це абсолютно дві різні діяльності. У імпортера немає або у іноземного виробника немає проблем, що у нього влітає і так далі. Далі, багато зброї вони ж не роблять для України. Це нам болить, нам треба постійно модернізувати, наприклад, виробництво. А вони, ну, у нас зараз ми не будемо модернізувати. Ну і що, що не літає? Беріть, що дають. Тобто тут різниця, і часто цим маніпулюють в першу чергу, і це питання в тому числі до Міністерства оборони, коли вони говорять загально для постачальників. Ні, є імпортери, це інше, до речі, вони не повинні бути в пріоритеті. Так? По них, будь ласка, робіть все, що завгодно. А коли ми говоримо про постачальників, які виробляють зброю, які несуть зовсім інші ризики, в тому числі, звичайно, що там повинні бути штрафи, але не такі ідіотські, коли на одну дію тобі по три штрафи прилітає. Давайте брати тоді іноземний досвід, який є. Тому тут слід обережніше бачити, тому що тут є багато нюансів, яким нас активно маніпулюють. Особливо ця купка антикорупціонерів, які починали бігати, говорять про корупцію. От вони змішували поняття. Імпортери, є дебіторська заборгованість. Про це ніхто не заперечує, але знову-таки ми не знаємо стан дебіторської заборгованості. А що зірвано, що не зірвано, кому, як працюється, суди йдуть і так далі. Це теж маніпуляції і фейк, що говорять, ну от недопостачання. А хто сказав, що недопостачання? Порушені строки, чи контракти по-іншому і так далі. Але ми повинні вирізняти, що виробництво повинно бути в Україні. В першу чергу. А якщо у виробника немає обігових коштів, якщо він не може, наприклад, замість одного цеху побудувати 10 цехів, щоб знизити ризик знищення майна, наприклад, ракетою, то, звичайно, у нього будуть зриви.
Або коли імпортне комплектуюче не можна завести вчасно і так далі. У нього повинна бути оборотка для того, щоб максимальна була кількість обладнання заведення, тоді він не буде зривати контракти. А я скажу, чому дефіцит дронів.
Так, Тарасе, давайте коротко і завершимо це.
Та? Тому що не працює внутрішнє виробництво. Тому що коли воно доїде, так, тому ти скидаєш. Коли ти скидаєшся для дрони, це не означає, що вони одразу ж з'являються. От що повинні розуміти люди, що вони одразу ж так з'являються. А коли у тебе є внутрішнє виробництво, так, комплектуючих в тому числі, які підприємства працюєш, ти швидше це робиш. Це і сервіс, це і закупівля обладнання і так далі. Далі, коли підприємство стоїть, а він визнає, і президент про це говорить, немає ніякої зброї. Немає ніякої зброї. Люди тікають за кордон, підприємства тікають за кордон і так далі. От я пояснюю. Коли у нас часто просто така думка достатньо ідіотська, що лунає, ми повинні продавати залишки зброї. Які залишки зброї? В виробництві, в промисловості не існує такого поняття, як залишки зброї. Є контракт, який виконується. Іншого не буває.
А що мають на увазі під залишками?
І дивіться, ну, зміг же Ізраїль пояснити своїм громадянам, чому вони повинні експортувати зброю. Під час війн Ізраїль експортує зброю, тому що вони розуміють, і, до речі, збирають теж на дрони, там, на лопату. У них теж є таке явище, не таке масове, як у нас, але є, тому що вони розуміють, що це ресурс, це вплив, можливість підтримки, так? Створення альянсів в тому числі. Змогли пояснити? Змогли пояснити. Далі, у нас немає авансових платежів, наприклад, для Міністерства оборони. Відсутнє кредитування фактично, бандитизм, який зробить державні банки разом з Нацбанком, це просто диверсія проти держави. Вони б отримували ресурси за кордону. Продавати за кордон можна за будь-яку ціну, а за умов виконання держзамовлення для українського. Вперше мільярд доларів можна залучити за кордону, 200 мільярдів сплатити податки всередині країни. Треба підвищувати податки. Я пояснюю, як це просто в дійсності пояснити, навіть військовим. Що коли вони обурюються, що це експорт, так сказати, от підприємство стоїть, його завтра не буде. Тому що приїжджають за кордону спеціалісти, просто забирають за кордон.
Забирають люди.
І все. Все, що оплачено кров'ю, досвід, він тікає за кордон. І немає тут виробництв, так? І зброї немає. Всі продовжують збирати на мавіки, які, до речі, невідомо будуть чи ні. А якщо завтра Китай перекриє повністю доступ дронів до нас, якщо він дуже сильно захоче.
О, це хороше питання.
Тому що коли, знаєте, всередині 22-го року я запитував, що будемо робити, якщо американці перекриють нам озброєння, всі хіхікали, лялякали, говорять, та цього неможливо. Ми повинні максимально локалізувати і давати можливість залучати все ж таки ресурс.
Панове, давайте рухатися далі. Розберемося ще однією угодою, ще з одним питанням, за яке, до речі, напевно, парламент буде голосувати. Так, це угода про надра. Власне, США та Україна можуть підписати угоду про корисні копалини вже цього тижня. Повідомляє Financial Times. Про це угода пошириться на всі корисні копалини, зокрема нафту і газ, а також на основні енергетичні активи. Що мається на увазі, давайте теж розберемося. За даними видання, прогрес став можливим завдяки згоді США виключити компенсацію за надану допомогу, тобто платити за надану допомогу ми не будемо. Йдеться виключно про майбутнє. Ну і також нагадаю, що днями завершився візит української делегації до Вашингтону на чолі зі Шмигалем. Угода про надра була однією з ключових тем його зустрічі з міністром фінансів Скоттом Бессентом. Ну і власне Денис Шмигаль не повідомив, коли буде дата підписання цієї угоди, адже в меморандумі написано, що до 26 квітня переговорні групи мали б прозвітувати про прогрес у роботі над документом. Ну а натомість радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц заявляє, що угода з Україною щодо корисних копалин буде укладена найближчим часом. Як ви вважаєте, чому і як власне вдалося зняти цю вимогу США щодо боргу, що Україна винна за попередню допомогу? Як вдалося Шмигалю збити цей пункт? Що тут спрацювало? Ну і власне, як розуміти ось ці пункти про те, що угода буде стосуватися не лише корисних копалин, але й газу, нафти, а також енергетичних активів? Пан Тарасе, ви що думаєте, що сталося? Чому такий поворот стрімкий, зняли ці вимоги, майже всі додали газ, нафту і енергетику?
Ну, давайте так. Гарантією безпеки України є виключно українська армія та ракети українського виробництва. Все, забудьте про все інше. Тому що ми вже американці втратили довіру після того, що вони накуролесили за останні 2 місяці. Їх слово нічого не варте. Сьогодні так, завтра ні. Їм, коли пропонували цю угоду, логіка була така: давайте підписуємо це і давайте будемо рухати там рамкова угода, давайте рухатись так, ви даєте безпекові гарантії, якусь безпеку. Якщо є безпека, тоді є економіка. Нема безпеки, до побачення. Як з цим меморандумом, який гарно написано, і нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Якщо ви нічого не пропонуєте, нічого немає, навіщо ви взагалі тут потрібні? А навіщо нам американські компанії? У нас є, якщо є французи, так, які, наприклад, дають гарантії безпеки Україні. Ядерне, припустимо, зрозуміло, навіщо тоді французький, наприклад, французький капітал в атомній промисловості України, так? Або британці дають. А навіщо американці потрібні? Що, британці не вміють газ видобувати? Та я думаю, що більше, ніж американці, все інше. Що немає або співробітництва по лінії, наприклад, Швеції щодо ВПК і Британії? Ні, так а навіщо ви потрібні? Ні, відмовлятися, звичайно, не треба. Якщо там не буде якісь гарантії безпеки, які реально підтверджені, так, авансом.
Три ескадрилі F-35 за ваш рахунок. Тому що у вас проблеми, вашу продукцію вже зараз не хочуть купувати в Європі. Ми готові люб'язно реалізувати це, врятувати вашу репутацію, вашу оборонну промисловість. Якщо цього немає по безпеці, в порядку живої черги. В чому проблема? Є закон про розподіл, спільний розподіл, як цей заходило, хто там, американці заходили в 2013 році. А чого газ не видобували, я скажу, що вони видобували, Газпром не давав, викуповувалися ліцензії, багато мертвих ліцензій в країні. Це, до речі, питання теж до Верховної Ради, що потрібно змінювати податковий підхід. Якщо ти не розробляєш, наприклад, родовище, то ти платиш більше. Наприклад, да? І так далі. І так далі. Що там, що це значить, ми тут ще тут газ і все інше починаємо забирати, щось інше. Якщо нема грошей, так до побачення. Ні, відмовлятися тоді не треба. Але розглядати цю угоду, ну, наступні 50 років, наприклад, або 100.
Ну, це можливо.
Є безпека, немає американської компанії. А навіщо воно тут потрібно? От у французів тоді буде зрозуміла мотивація. Вони дають ядерні гарантії, є французький капітал, у нас є взаємозалежність, наприклад. А так, до побачення, навіщо ви тут потрібні?
Ну, бачите, пане Тарасе, французи нещодавно теж увійшли в українські активи, купили телеком-операторів двох, наскільки я розумію, да? Тобто вони якби заходять бізнесами і потім говорять про гарантії безпеки. То може зі Штатами теж так буде, що вони заходять американський бізнес.
Ні, а з американцями ні, почекайте, тут ще одна позиція. Ще одна позиція. От коли що підбесила Трампа, коли на CBS сказала, у нас є гроші на купівлю американської зброї.
На завершення.
А навіщо тоді взагалі угода?